Росіяни стали частіше вимагати політичного притулку у Німеччині. Із січня, із січня по березень було подано дві тисячі триста вісімдесят одну заяву проти двох тисяч восьмисот п'ятдесяти однієї заяви за весь дві тисячі двадцять другий рік, так повідомив телеканал «Ост-Вест». Здебільшого притулок просять росіяни віком від дев'ятнадцяти до тридцяти років. Водночас Німеччина відмовляє у візі росіянам через мобілізацію до Російської Федерації. На думку німецької влади, росіяни не зацікавлені повертатися додому, оскільки їх там можуть призвати до лав Збройних сил Російської Федерації, а отже, давати їм шенген не можна. Є сумніви у вашій готовності повернутися на батьківщину, цитують відповіді німецької влади росіяни у ЗМІ. Не пускають навіть тих, хто вже багато років їздить до Німеччини, до родичів. Політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Andriy Myseliuk приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Андрію, я вітаю вас. Здрастуйте.
Добрий день.
Пане Андрію, ось такий тренд, сказав би, соціальний, ні, політичний тренд. І це вже, ну, і така і безпекова, і політична, вочевидь, оцінка є в таких діях з боку німецької влади. Як ви її схарактеризуєте? От що змінилося, що зараз звучать уже такі оцінки, тому що вони ж протягом попереднього року були, ну, не завжди такими, не завжди однаковими. І я пам'ятаю, коли, а, власне, було оголошено про часткову мобілізацію в Росії і перші великі хвилі восени а, поїхали на Захід, тоді у Німеччині була інакша дискусія. У Німеччині говорили, що окей, давайте, хай тут будуть ці люди, тоді вони точно не опиняться в армії і не воюватимуть проти України. Тепер, виявляється, позиція вже інакша. Що змінилося?
Дивіться, є загальноєвропейський тренд, тобто минуло лише там декілька тижнів, орієнтовно там півтора-два місяці, коли оце перше таке відчуття, що дійсно давайте будемо всіх у себе краще приймати, щоб вони не опинилися в армії, не пішли війною в Україну. А після того на перший план вийшла безпекова складова, коли стали казати, що росіяни, вони так спеціально крізь пальці дивляться на те, що сотні тисяч їхніх співвітчизників залишають Росію, перебираються в інші країни, і в подальшому, в першу чергу, Еф Ес Бе та інші російські органи будуть їх використовувати як п'яту колону, яка вже там для своїх акцій, своїх цілей тощо. І, звичайно, ну, одним із перших про це почали казати у країнах Балтії, у Польщі, які насторожено ставились до цих, навіть коли там хтось сказав, що він опозиціонер в Росії, там шукав притулку, вони там дуже так пильно розглядали. Що стосується Німеччини, то там е, треба констатувати, що досить сильні такі проросійські настрої в частині суспільства є. Ну, звичайно, на Вона зустріла війну з такої сильної частини, ну, з великої частини, де суспільство було сильні проросійські настрої. Протягом війни, на щастя, вони стали менше, але все ж таки вони там є.
Угу.
І ми бачимо, що зараз Німеччина теж вона стала на ту точку зору, що це питання треба розглядати не з гуманітарної, в першу чергу, позиції, а з точки зору забезпечення власної безпеки.
Ну, тут важливий е, низка історій є, е, це така конкретика, але чи можна із неї робити загальні висновки? Ось інформація від дев'ятого березня. Росіянку Колбаснікову мають судити в Німеччині за підтримку агресії Російської Федерації. Олена Колбаснікова організовувала в Кельні акції на підтримку війни Росії проти України, і вона може сісти на три роки за виправдання російської агресії. Це один конкретний випадок. Так, от конкретну людину затримали, потрактували її зусилля, її висловлювання і гасла як екстремістські і таким чином притягли до відповідальності. Але ем, чи от такого дійсно арифметично багато? І тут побоюються інші країни, зокрема Німеччина, що а, велика кількість росіян – це така якась некерована маса хаотична. Чи дійсно в Росії аж настільки багато а, агентів, а, ну тих, хто може якось бути афілійований з державними спецслужбами і хто може виконувати спеціально цю підривну роботу, якщо опиняється за кордоном?
Ну, то про той випадок, про який ви розповіли з пані Колбасніковою, то він, звичайно, досить резонансний, але це е, швидше виключення із правил. Тобто е, в Німеччині там час від часу відбуваються акції, е, знову ж таки, на щастя, останнім часом менше, щодо підтримки дій Росії. Раніше, ми пам'ятаємо, там були і демонстрації тощо. Зараз є чітка політика Європейського Союзу, одним із провідних членів якого є, власне, Німеччина, щодо того, що жодної підтримки російської агресії на території Європейського Союзу не має бути. Ну і, звичайно, коли росіяни, які та, тим чи іншим шляхом здобули там можливість перебувати в, на безпечному заході, вони думають, що вони можуть поводити себе так само, як в Росії. Тобто, якщо вони підтримують позицію свого уряду, то виходити на вулиці, там, висловлювати цю підтримку і організовувати своїх однодумців тощо. Ну і, звичайно, якщо такі вже судові процеси відбуваються, це буде таким попередженням однодумцям цієї пані Колбаснікової та інших, щоб вони до таких засобів не вдавалися.
Угу. Угу.
Що стосується того, дійсно, чи вони керовані, чи всі, треба розуміти, що, що виїхали, ну там, якщо так робити зріз з тих категорій, хто виїхав, не обов'язково там лише не, не, не згодні з політикою уряду. Дуже багато виїхало просто тому, що рятувались від можливої мобілізації, тому що економічна ситуація в Росії почалась погіршуватись. Тобто там такі зрозумілі принципи, в тому числі західним правоохоронним органам, але це не знімає, знову ж таки, з порядку денного питання, що Росія буде намагатися використовувати цих людей у своїх інтересах, в своїх активних заходах спецслужб тощо.
Угу. Ну, росіян насправді в інших країнах надзвичайно багато, і особливо багато якраз тих, хто має серйозні статки, хто може собі дозволити нерухомість у цих інших країнах. Ми знаємо про цілі селища, про цілі селища у Швейцарії, про, ну, от, про дуже багато подібного, і тому, мабуть, їхній голос нікуди не зникне.
Лондонград свого часу недаремно називали теж так.
Прошу?
Я кажу, свого часу Лондонград росіяни так хвалебно називали, недаремно теж.
Так, але от за, виходить, цей голос нікуди зараз зникнути так миттєво не зможе, але появу нових репатріантів зараз країни різні, не тільки західні, але й східні, сказати би, тому що далі про Ізраїль буду говорити, вони припиняють цей потік. Ізраїль припинив екстрену репатріацію для громадян Росії та Білорусі. Авіпост про це повідомляє. Росіяни та білоруси, які приїхали до країни після п'ятнадцятого квітня, не зможуть скористатися спрощеним механізмом отримання статусу репатріанта, який дозволяє залишитися в країні після прибуття в ролі туриста. Виняток зроблено для громадян України. Ця процедура поки що залишається незмінною, так кажуть адвокати. Частка репатріантів серед тих, хто в'їжджав з України, як випливало зі звіту ізраїльського Ем Ве Еф, Ем Ве Ес, була особливо високою відразу після початку повномасштабного вторгнення Росії. Центри екстреної репатріації, які з'явилися після початку повномасштабної війни Росії проти України, коли на репатріацію приїхало багато євреїв із України, Росії та Білорусі, сильно спрощували та прискорювали цю процедуру. Ізраїль е, вирішив виставити от прям конкретну межу. А, зрозуміло, що країна весь час стоїть перед безпековими викликами, і одна із головних загроз – це Іран. А, і Росія співпрацює з Іраном. І тому от тут от якось ця конфігурація, вона з одного боку очевидна, але з іншого боку акцент то на етнічній репатріації, тобто в першу чергу саме євреї могли мати цю прискорену процедуру, взагалі розраховувати на таке право. Для російських і білоруських євреїв виходить, навіть етнічна ознака все одно не є квитком до Ізраїлю.
Дивіться, да, тут треба розуміти специфіку Ізраїля, що для, для них повернення, це як воно, алія називається в Ізраїлі. Тобто ці хвилі алії, репатріації, вони для них дуже важливі і вони займають надзвичайно таке, ну, можна сказати, навіть священне місце у свідомості ізраїльського суспільства. Вони, звичайно, підтримували завжди своїх співвітчизників, які хотіли перебратися до Ізраїля. А зараз ми бачимо, дійсно, якщо згадати осінню промову Жозепа Бореля, головного по зовнішній політиці Європейського Союзу дипломата, то він тоді казав, що те, що казалось фактично неймовірним, воно постійно трапля... почало постійно траплятися. Тобто, якщо би там хтось два роки тому сказав, що Ізраїль буде виставляти перешкоди на шляху повернення своїх співвітчизників з інших країн, то, звичайно, це неможливо було би повірити.
Угу.
Але бачимо, що зараз парадигма змінюється. Дійсно, ви абсолютно праві, що Ізраїль, він постійно кожного дня вирішує проблеми забезпечення власної безпеки, особливо в тому плані, що зараз дійсно Іран стає, стає таким дуже агресивним супер, ну, ворогом. І, звичайно, те, що Росія підтримує іранські такі зазіхання, в Ізраїлі сприймають болісно і думають теж, як на це реагувати. Можливо, ось таке виставлення перешкод репатріантам з Росії – це одна із складових того нового модусу вівенді, який, навіть модус операнді, який шукає Ізраїль в цих нових складних умовах.
Угу. Ну, виходить, що не, не взагалі закрили, звісно, цю процедуру репатріації, просто прискорену процедуру все ж таки зняли. І це такий важливий сигнал і знак, все ж таки, тому що, зрозуміло, ну, навіть на початку повномасштабного вторгнення ми говорили про те, що Ізраїль мав досить лояльну до Росії політику загалом в попередні роки.
Так, дуже, дуже так.
І не так швидко він рухався до того, аби активно підтримувати Україну, але зараз навіть це змінилося під тиском російської позиції, якою злочинною вона сьогодні є у світі. Понад три тисячі росіян стали громадянами Грузії у дві тисячі двадцять другому році. Інформацію про зміну громадянства повідомляли в Міністерстві юстиції Республіки. Ця країна стала одним із найпопулярніших напрямків для еміграції та релокації росіян після початку повномасштабної війни в Україні та оголошення мобілізації в Російській Федерації. Президент Республіки Саломе Зурабішвілі повідомляла, що станом на листопад двадцять другого року до Грузії в'їхали понад сімсот тисяч росіян, сто тисяч із яких залишилися жити в країні. Ем ве ес Грузії наводило підсумкову річну цифру в мільйон чотириста шістдесят тисяч росіян, не уточнивши, скільки із них переїхали назовсім.
Для таких, ну, не дуже великих країн, як Грузія або Ізраїль, де кілька мільйонів складає власне населення, в'їзд там сімсот тисяч, півтора мільйона людей – це тиск великий, зрозуміло, це вже помітне явище. І коли сто тисяч людей залишається, це стає, ну, так, вони не стають ще громадянами, але це стає такою досить помітною все одно соціальним подразником.
Дивіться, да, тобто Грузія, вона займає зараз унікальну таку позицію стосовно того, як ставитись до Росії та росіян. І з одного боку, вони намагаються всіляко уникнути прямої підтримки України, тому що кажуть, що це буде сприйнято як ворожа політика стосовно Росії, і вони не хочуть припускати загострення відносин з Росією. Але ми бачимо, що вони фактично своїм підходом створили такі найбільш сприятливі умови для росіян, які хочуть перебратися, ну, збіжати там, покинути Росію, залишити Росію з якихось там причин. І Грузію вони розглядають одним із пріоритетів, тому що там дійсно, і по-перше, вона географічно близька, і клімат дуже добрий. І саме зараз от, от та політика уряду, яка сприятлива щодо, щодо уникнення конфронтації з Росією і керівництвом, вона теж росіянам, скажімо так, до душі.
Угу.
Вона є таким чинником, який буде намагатись, ну, переконувати їх в тому, що туди варто переселятися.
Угу.
Звичайно, таким вони не дуже обізнані з тим, що цю позицію не всі в грузинському суспільстві розділяють стосовно того, що Грузія не повинна загострювати відносини з Росією, тому що все-таки проукраїнські настрої в грузинському суспільстві, ну, завжди з дві тисячі восьмого року були сильні, і зараз вони теж є.
Угу.
Але ж ми бачимо, що це не стало таким керівним чинником для уряду задля перегляду своєї позиції.
Угу.
Ну і дійсно, головний, головна небезпека полягає в тому, що населення цих країн ну, не дуже значне, що в Ізраїлі дійсно кілька мільйонів, що в Грузії.
Угу.
І те, що переважна більшість використовувала в Грузії цю країну як транзитну, дійсно вони там не задумали залишатись, але все ж таки десятки тисяч залишились постійно. І оцей фактор, як вже грузинські силовики казали, це теж є одним із факторів важливих забезпечення безпеки їхньої країни.
Угу. Ну от як поводяться ці країни, як змінюють свої оцінки або як виносять ці оцінки? Це може бути на різних рівнях, наприклад, на фінансовому рівні. Зараз дивлюся на повідомлення за січень цього року, що банк, третій за розміром банк Грузії Ліберті, і окремо ще повідомлення про Bank of Georgia, грузинський банк, які закривали рахунки для росіян і білорусів навіть без пояснення причин. Тобто, вочевидь, Безпекові служби банків а, з безпекових міркувань або з певних політичних міркувань і політичних оцінок вважали за краще не мати рахунків саме таких громадян. Але от ми починали з того, що а, до Німеччини, а, коли їдуть, то от відмови такі стосуються громадян здебільшого між дев'ятнадцятьма і тридцятьма роками, тобто тих, хто а, насправді, мабуть, найбільше може підпадати під мобілізацію. А, і а, виходить, що це люди із Росії намагаються виїхати, ті, хто дійсно хоче уникнути мобілізації. Але ж це ще не означає, що вони проти війни, правда? Ну, тобто не хотіти опинитися на війні, це ще не значить не підтримувати її.
Абсолютно, так. І зараз європейці, ну, а також і в Грузії, в Ізраїлі, ви, їхні уряди, вони виріш-, змушені вирішувати дійсно, де, де ж провести межу між тими, між цими гуманітарними е, такими е, думками, що це, тих людей треба у себе приймати, або забезпечення власної безпеки і загрози, які вони створюють, ну і дійсно політична ситуація, тому що стосовно, до речі, банків, це сказується тиск Заходу, тому що такі випадки вже і в Швейцарії були, і в країнах Близького Сходу, коли без пояснення причин росіянам або закривають рахунки, або відмовляються відкривати.
Угу. Угу.
Тобто вже така скоординована політика, яку вони нарешті на себе відчують, росіяни.
Пане Андрію, і ще один, можна, додам іще один штрих до цієї загальної картини.
Ну і, звичайно, так.
Він уже стосується не тиску зовнішнього, не там американського Міністерства фінансів, яке щось намагається пояснювати урядам інших країн, чи банкірам. А тут уже громадяни Туреччини, майже вісімдесят відсотків жителів країни виступили за заборону продажу житла іноземцям. Про це інформує Bloomberg. Купівля нерухомості іноземцями була джерелом твердої валюти у той час, коли прямі іноземні інвестиції та поток, та потоки в акції і облігації скоротилися за останні роки. Ставлення турків до таких інвестицій змінилося у двадцять другому році, коли росіяни впродовж року купили більше нерухомості в Туреччині, ніж за попередні шість років разом узяті. Попит росіян на нерухомість у Туреччині за перші півроку від початку повномасштабного вторгнення Росії до України зріс удвічі. Громадяни Російської Федерації встановили рекорд у Туреччині за кількістю відкритих компаній. Росіяни двадцять другого року відкрили там понад тисячу п'ятсот підприємств. А це рекорд серед компаній з іноземним капіталом. Цей результат виявився більшим від підсумку двадцять першого року. Тоді в Туреччині з'явилося тисяча триста шістдесят три фірми із російською участю. А, і ось виходить зараз турки, які проти того, щоб іноземцям продавати житло, вони не хочуть такої кількості росіян. Більше того, вони зауважують, наприклад, що а, злетіли циф, ціни на нерухомість, як це в тому Лондонграді, про який ви згадували, а, теж свого часу створили таку ситуацію росіяни.
От. Оце головне, дійсно, тому
Отже, і тут не раді.
На ринку нерухомості оцей потік росіян, вони дуже розігріли ціни на нерухомість, і вони різко пішли вгору. Звичайно, можна зрозуміти, чому вісімдесят відсотків турків, тобто чотири людини з п'яти, категорично проти того, щоб платити більше. У них і так нерухомість була досить дорога, особливо якщо брати такі центри, як Стамбул, Ізмір там тощо. А тепер, коли росіяни масово туди заїхали і цей ринок нерухомості розогріли дуже швидко і сильно, тому, звичайно, турки змушені реагувати.
Угу.
Оскільки, ну, зараз у них економічна ситуація досить складна, замість того, дійсно, от на початку сюжету було, що те, що для турків важливий цей фактор, оскільки це приток твердої валюти, дійсно такий постійний, і вони розглядалися як інвестори.
Угу. Угу.
Але одна справа, як що люди інвестують.
Пане Андрію, ну тут е, просто час вичерпується, маємо ставити крапку. Як підсумок можу сказати тільки, що от ми бачимо зараз із усієї цієї, цієї історії, що ну не залишається вже росіянам, ну чи точніше значно менше місць, куди їм тікати. Ну залишається Середня Азія. А, чи це така дуже цивілізована зона, до якої багато хто із росіян, ну принаймні тих, хто часто бував за кордоном, а, звик, не знаю. А, це питання залишиться відкритим. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, пане Андрію.
Дякую.
Andriy Myseliuk на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.